Вітаю всіх на наступному занятті з курсу Excel. І сьогодні порозмовляємо про більш складні ситуації, в яких ми будемо використовувати наші функції, про використання оператора не спільно з і та або. Дивіться, у нас є така таблиця, це в нас екзамен головний і два екзамена додаткових. І в нас треба в першому стовпчику пройшов хоча б один іспит мусить бути здати учень на оцінку більше 50%. Якщо ми хочемо перевірити в другій колонці, чи отримує учень стипендію, то профільна оцінка мусить бути більше 50, та хоча б одна з цих двох теж мусить бути більше 50. Тоді в цій ситуації тоді у нас учень отримує стипендію. І третій варіант – це прогрес. Якщо в нас є якийсь прогрес, кожна наступна оцінка більше попереднього, це означає, що ми можемо дати учню шанс, наприклад, перездати ці оцінки. Зараз будемо робити це завдання. Перше, будемо перевіряти, чи пройшов наш учень на наступний курс, чи буде відраховано. Цього пишемо функцію if, відкриваємо дужки і пишемо перше умова. В цій умові ми будемо перевіряти, якщо хоча б одна з оцінок по іспиту більше 50. Тому ми пишемо функцію OR, відкриваємо знову дужки і в дужках пишемо три умови. Тобто у нас мусить бути B2 більше 0,5 або 50%, або 0,5. Далі C2 більше либо равно, давайте 55% буде, тобто 0,55 і D2 більше або равно 0,55. Тут так само більше либо равно. Так, це ми виконали умову для нашого if. А зараз пишемо варіанти. Перший варіант, чи це правда, то якщо це правда і хоча б одна з оцінок більше, то пишемо, що учень у нас пройшов на наступний курс.
Якщо це неправда або false, це означає, що учень буде відрахований. І закриваємо дужки. Так, і як ви бачите, в нас Excel підсвічує, ці дужки у нас закрилися, а для if ми мусимо закрити дужки тут. Натискаємо Enter. І змінюємо, протягуємо цю формулу, як бачите, у нас останній учень має всі оцінки менше, ніж 55. І він буде відрахований. Значить, формула працює. Тут дві 25-ки. Давайте тут поміняємо на 50, наприклад. 4. Як ви бачите, він теж відрахований, тому що в нього всі оцінки менше 50. Далі будемо дивитися на стипендію. У нас один профільний екзамен мусить бути більше 50. Тут давайте умову сразу поміняю, щоб не забути. Більше або равний. Один профільний більше 50. І другий або третій екзамен теж мусить бути більше либо равний на сурові вимоги, то давайте 55. І перевіряємо на стипендію. Перше починаємо так само писати функцію if. Відкриваємо, закриваємо. Починаємо писати в дужках. У нас є функція і, це буде AND. І зараз ми її знову відкриваємо, закриваємо. Що ми пишемо в умові і? Тобто в нас B2 мусить бути більше, либо равна 0,55. Крапка з комою. І друга умова. Ми можемо додавати декілька умов. OR. Тобто, якщо. І якщо ми пишемо це 2 більше, либо равно 0,55, крапка з комою, друга умова в нас D2 більше, либо равно 0,55. Добре. OR в нас закритий. AND в нас закритий. Після цього пишемо першу умову if. Є. Друга умова, якщо не виконується ця конструкція, то в нас просто буде немає. Натискаємо Enter. І протягуємо. Як ви бачите, цього учня, цього і цього оцінка більше 55. Перша. І так само одна з оцінок, або у когось навіть дві, як бачите, більше 55 або рівно. Ось у нас є йде перевірка. Перше ми пишемо if, і в нас тут логарифмічний вираз. Логарифмічний вираз – це ця частина до крапки з комою. Перевіряється, що якщо в нас B3 більше або равно 0,55 та C3 або D3 більше 0,55, то це нам буде істина, тобто є стипендія. Якщо ці вимоги не виконуються, то стипендії немає. Я маю надію, що це зрозуміло. Далі розмовляємо про прогрес. Прогрес, якщо є прогрес, то є шанс. Прогрес – це в нас коли оцінка змінюється на кращий результат. То ми будемо розписувати цю формулу наступно. If, відкриваємо, закриваємо. І в if будемо писати, як ми любимо, AND, і в AND будемо писати, значить, наступне. Умова в нас, якщо в нас не C2 менше B2, після цього крапка з комою, not D2 менше C2, після цього пишемо прогрес є, а в другій ситуації буде прогресу немає. І зараз розставимо всі наші знаки. Тут у нас буде прогрес є, прогресу немає. І не забуваємо про крапку з комою. І перевіряємо нашу умову. Прогресу немає.
Давайте подивимося, чи у когось є взагалі. Є прогрес, він пройшов. Є прогрес, але нам не важливо, чи є тут прогрес, чи немає. Він автоматично відрахований, тому що не пройшов по цій умові, хоча б один з іспитів. Навіть якщо було 1, 2, 3%, це є прогрес, але учень вже буде відрахований за цим критерієм. Як ви бачите, у нас тут, в принципі, немає стипендії, є прогрес, можемо дати перездати оцінку, і людина отримує стипендію, наприклад. Дуже зручно аналізувати ці дані. Давайте ще розберемо цю формулу. І знову я як її собі поділяю. У нас стандартна формула if, ви знаєте. If – це у нас умова, тобто вираз, і потім, якщо true, то правда, прогрес є, якщо неправда, прогресу немає. Я одразу беру if функцію і в цю частину собі в голові відкидаю, тому що я бачу, що це при умові, якщо виконано, якщо не виконано. Тільки розглядаю оцю конструкцію. І як ви бачите, нам Excel допомагає, чорні дужки, вони відносяться до if, ми їх теж не беремо. І тут дивлюся умови. Дивіться. І, тобто, якщо виконуються дві дії, якщо в нас C2 не менше B2 і D2 не менше C2, то тоді в нас прогрес є. Якщо ця умова хоча б з них не виконується, то прогресу немає. Тобто у нас мусить бути якийсь зріст. Тобто, якщо у нас буде 72, 73, 10, то це в нас умова вже не буде виконуватися. Тому що мусить виконуватися і ця умова, і ця умова. Тобто мусить виконуватися і зріст між ячейкою C2 і B2, і зріст D2, C2. Якщо хоч одне з наших умов не виконується, то тоді у нас буде результат другий, прогресу немає. У вас на це буде завдання, і маю надію, що це вам допоможе його виконати. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!